Не хіба шкіряна мене так рано розбудила? Що? Вона каже, що будемо зараз фаршировані перці готувати. Фаршировані перці. Що воно таке, ті перці? Ну, добре. Якщо з м'ясом, то давайте будемо готувати. Ставте лайки і ходімо на кухню.
Для приготування цієї страви нам знадобиться, власне, 6 отаких перців, десь 400 грамів фаршу, в мене філейний, одна морквинка, одна цибулинка, 150 грамів рису, я його вже замочила в холодній воді і він у мене трошки набух. Для соусу сметана і томатна паста, і спеції це сіль, італійські трави, трохи перчику, сушена петрушка і спеції для фаршу. Ну і прямі лапки, звичайно, без них нікуди. Починаємо готувати. Для початку ми розігріваємо оливкову олію на сковорідці, а поки вона розігрівається, швиденько нарізаємо цибулю міленьким-міленьким кубиком. Тепер ми плачемо і викидаємо нашу цибулю на пательню. І обсмажуємо до напівпрозорості, як робимо це зазвичай. А коли цибуля трошечки підзолотилася, ми додаємо нашу моркву. І тепер у нас є час розібратися з нашими перчиками. Отако ножем акуратно надрізаємо зверху, виймаємо плодоножку і видаляємо усе зайве. Можна постукати, щоб усе насіння витрусилося з перця. Для цього рецепту я купила два види перців, це отакі червоні і зелені. Так ось я помітила, що червоні чистити набагато легше. Ну і вони смачніші, звичайно ж, ну і виглядають краще. Усе зайве можна вигрібати чайною ложкою. Ось так. А тим часом наша засмажка вже повністю приготувалася, і ми додаємо половину від її загальної маси до фаршу. Також додаємо рис. Він трошки з водичкою, але це навіть добре, тому що так фарш не буде забирати вологу з цибулі і моркви. Далі сюди йдуть усі наші спеції і приблизно столова ложка томатної пасти. Ретельно це все вимішуємо. І тепер будемо начиняти наші перчики. Викладаємо їх одразу в ту кастрюлю, в якій будемо готувати.
Ми додаємо десь 200 грамів томатної пасти у миску. Або можна взяти свіжі помідори, або аджику, або кетчуп. Декілька ложок сметани, у мене це сметана жирністю 20%. Ну, бажано брати жирну, тому що якщо вона буде не жирна, то буде така кислинка в перцях. Можете трошки підсолити. У мене томатна паста вже має сіль, тому я не буду. І додаємо десь мілілітрів 200 окропу гарячої води. Добре це все вимішуємо, щоб усі інгредієнти добре познайомились. Можете додати трошки цукру для балансу смаку, але я не буду, тому що у томатній пасті вже є і сіль, і цукор. Ось такі перчики у нас вийшли, вони якраз помістилися у кастрюлю. І тепер можна зверху додати залишки від нашої засмажки. І заливаємо нашою сумішшю перчики. Накриваємо наші перці кришкою і готуємо на слабкому вогні 45-50 хвилин. Уже пройшла година, і ось подивіться, яка краса у нас вийшла. Вони добре приготувалися, м'якенькі і дуже-дуже красиві. Перчик дуже добре ріжеться, він м'який, усередині повністю готовий. Тож готуйте, підписуйтесь на канал, і все буде Україна! А тепер послухаємо нашого експерта з кулінарії Барса, що він скаже з приводу цієї страви.
Що? Що ти оце мені суєш? Що це? Перці? А де м'ясо? Що м'ясо заховали? Ну, такое, такое. Може, сметанки полизать? От сметанка — це тема, а ці ваші перці таке собі. Я б краще м'ясо з'їв. От коли будеш м'ясо готувати, тоді й приходь. Ставте лайки і пишіть в коментарях, чи любите ви фаршировані перці.